Друзі, привіт! Вечір, 1 жовтня 23-го року. Ну, я сьогодні не на рибалці. Сьогодні я вам хотів показати, яка на сьогоднішній день тут саме у нас Сула. А це вище Лубен, кілометрів 10-15. Вище Удая, правда. Нижче Удая, то водички трошки більше, бо трошки ще додає Удай води. Ну, а тут у нас ось така водичка. Зараз я вам все покажу. Ось дивіться, всього-навсього. Ширина метрів 8, глибина сантиметрів 10. І так же далі. Бачите? 2, 3. Зараз ось зайду на місток через Сулу. Це тут по ньому люди ходять в інше село. Тут він, скільки себе пам'ятаю, він тут і був. Ну, його тут ремонтували, переробляли, але в принципі він тут весь час і був. Ось. Зараз вам з висоти буде усе видно. Ось, бачите, ось така Сула. Ось, зараз. Ось така глибина. І ось чому залишається мало риби. Риба є, але її мало. Вона скочується завжди осінню, кінець літа починає, і осінь скочується униз, де глибше, в бік водосховища. Так що ось так. На рибалки, правда, ось кілька днів я не був. Планую, можливо, завтра зранку пройдуся, попробую тут на ляща, де я ловив, посидіти трошки. Бо мене запитували в коментарях, чи не був, чи не знаєш, чи клює лящ, не знаю. Не бачив рибаків, а в мене часу не було. Зараз осінь, дома по господарству дуже багато роботи. Ну, на рибалку все рівно я виберуся.
Так що завтра або післязавтра планую тут до себе вискочить, посидіти на ляща. Ну, якщо в мене щось вийде, значить, відео буде. А якщо не вийде, то і відео не буде. Так що завтра, післязавтра, якщо буде відео, значить, я щось спіймав. <laughs> Оночки, не знаю зараз, чи буде видно. Опля, так. Окунець стоїть. Окунчик один стоїть. Є ось трошки верховодик плаває, де-не-де, малюк невеличкий. О, друзі. А ось тут ось риба і значно більша. Ого, ще й досить гарна плітка. Не знаю зараз, чи буде вам видно. Єсть рибка, бачите? Єсть. Єсть рибка. Будемо пробувати ловити. А тут, бачите, зовсім таки води немає. Дзвонив, питають мене, чи не їздив на Дніпро на судака. Дзвонив я в ті міста, що був у тому році. Кажуть, ще слабенько, тільки-тільки починає прокльовувати судачок. Так що поки що ще не збираюся. Буду дзвонити. Я гадаю, як тільки похолоднішає, він з'явиться. І тоді я з'їжджу і на судака. Ну, а так, друзі, бачите, колись теж ось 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 сюди ось. Тік бурчак з Удая, ніколи він не пересихав. А зараз він вже давно, бачите, пересох. Це якби оцей ось місток, він йде на острів. Основний Удай впадає зліва, а сюди такий бурчачок неширокий. Раніше він був такий 6-8 метрів, і глибина в ньому була така метр, півтора, два, менше не було. А зараз там койде, де були ямки, пооставалися лише одні калюжі. Ось така зовсім-зовсім пересохла Сула, заболотилась. Ось так. А весною, вон, бачите, стоїть на березі моя машина і верби. І оночки ось де дві верби, оці ось. І отут, мов така ямка невеличка. У мене там є відео, ото якраз в отій ямці навесні є підводна зйомка. Лящ там нерестився, синець було. Бачите, а зараз ось скільки ось до води впало води. Ну, можна подивитися, ось видно по стовпу. Ось по цьому зараз я вам покажу. Хорошо видно рівень весняної води, який був, і наскільки впала вода. Ой. Так. Ось, друзі, бачите, на стовпі оце ось біла відмітка, така он бур'ян. А ото такий був до цієї білої відмітки, такий був рівень води. Ну, я думаю, десь приблизно метрів 2,5. Менше зараз рівень, чим був весною. <clears throat> А взагалі, друзі, раніше ще он там 90-ті года, 80-ті года були такі весни, і досить часто, майже кожна весна була, що оці всі луги, що за оцими деревами, були всі луги залиті водою. І ось тут я стою, ось, бачите, На цьому мостику, він у нас зветься Перехідня. Ось тут, якщо брати оце саме нижче місто, то було при максимальному рівні води весною, коли через неї, через міст цей переходиш, то оці доски, сам міст, доставав до води, хлюпався об воду. Він так, а інколи було трошки-трошки і протікало. Ну, тут, <laughs> я не знаю, висота метрів 4 точно є. Он як високо. Ось можна, зараз я покажу вам з берега. <laughs> А ну. А ні, зараз не так вийду на берег. О. Ось так буде значно краще видно. Зараз я навіть спущуся донизу і приблизно вам скажу. Ой, тут череда. Зараз начіпляюся. Ну ось, друзі, бачите? Ото он весняний рівень ось був води. Ну і тут же ще я на березі. Так. Ну а тут. О, тут я ще. Ой. Тут мені ще досить далеко. 2,5. Ну, ще метр є точно. 3,5. Ну, якщо брати, що аж вода аж хто зна де, ще аж отам, то десь близько 4 метрів. 4 метри вода піднімалася вгору від цього рівня. Так що ось така у нас зараз, бачите, річка. <coughs> Ще раніше не було оцієї лепехи, качалок оцих, що оце все заросло оцієї зеленої трави. Берега були чисті. Ось о берег. Оце ось аж, бачите? Ось де оці деревця починаються. І аж туди. І хоча води було мало, а все рівно річка була широкою. Ну, тут глибина була така сама менша, десь метр, півтора.
Туди далі глибше. Тут ось, де я вам показував перекат, ще мільше, але річка завжди була широкою. А зараз, бачите, промилося воно, і річка стала вузенькою. Така канавка, і то там досить мілко. І вода продовжує падати і падати. Дощів немає. Вересень дуже теплий, серпень був дуже теплий. І тому води нема. Ну, по крайній мірі, останні роки то приблизно отакий уровень і є. Може, трошки більше. Отак десь. Це практично мінімальний рівень води, який був за останні, я думаю, десь років 40 або й 45, що я ще пам'ятаю. <clears throat> Ну, взагалі раніше це ось років такі, років 20. Тільки що стало зовсім отак мілко, клімат змінюється. А так було тут широченько. Я ж говорю, ось я стою, раніше тут було русло. А це так уже рівень підземної води впав, і річка, бачите, врізається у ґрунт все нижче і нижче. І стає все менше і менше води. Ось так, друзі. Так що ось такий коротенький відеоогляд Сули. Це Сула в районі, де впадає Удай. Вище Лубен кілометрів 15. Ось так, там, де я живу, прямо біля річки. Ще раз повторюся, завтра планую на рибалочку спробувати на ляща, не знаю, чи спіймаю. Нікого не бачив, не чув, чи ловиться, чи ні. Буду пробувати. Спробую, а тоді, можливо, ще кудись униз на рибалку з'їжджу. Так що. Ну що ж, друзі, на цьому все. Закінчую свій відосик. Показав вам річку Сула. Можливо, ще коли пройдуся тут на Удай, теж покажу, який Удай. Ну, це пізніше. Ну, а так, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео, надіюся, вже будуть, не надіюся, а точно будуть про рибалку. Там, де ми будемо ловити саму різну рибу, хижу, білу, маленьку, велику, яка нам сяде на гачок. <laughs> Так що якось так. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!